Йога по-українськи. Львівські вихователі освоюють нову техніку динамічної інтенсивної реабілітації. Одна з найбільш відомих систем відновлення здоров'я практикується в багатьох країнах Європи. Тепер вона стала доступнішою і в Україні. Протягом 3 днів вихователі дошкільних навчальних закладів Львова у спортивному комплексі «Грація», що на Південному, практикували не тільки теорію, а й практику нової методики.
Здорові діти – здорова нація. Сьогодні більшість дошкільнят мають проблеми з опорно-руховою системою, а тому техніка динамічно-інтенсивної реабілітації допомагає малюкам не тільки зміцнити організм, а й гарно проводити ранкову зарядку.
Ми в курсі тих всіх проблем, які вже є у дошкільному вихованні, це проблеми сколіозу. Тобто діти приходять і вже в 5 років мають, так би мовити, повноцінний сколіоз. І що з ними робити, мало хто знає з викладачів.
Методика Василя Козака стала популярною наприкінці минулого століття і тепер інтенсивно використовується в багатьох садочках України та Європи. Її суть полягає у зміцненні серцево-судинної та опорно-рухової систем людини. Усі вправи цієї техніки є простими та доступними не тільки для дітей, а й для людей будь-якого віку із різним станом здоров'я. Ця методика вже працює у деяких дошкільних навчальних закладах міста.
Програма була запроваджена майже більше 10 років назад, але ми її використовуємо по-своєму. Ми проводимо тільки зарядку на основі оцієї програми. Тобто ми вивчили комплекс. Кожна вправа названа в нас ігровим моментом, тобто мається на увазі, названа по хатха-йога для дітей має певну позу, називають її якимось ім'ям тваринки, або якоїсь істоти, або, наприклад, дерево є, змія, киця.
Семінар із техніки динамічно-інтенсивної реабілітації став не тільки цікавим та новим для вихователів, а й корисним для впровадження новоспеченої методики у дитячих садочках. Цим зацікавились і у навчально-виховному комплексі «Дивосвіт», що на території торгово-виробничого комплексу «Південний». І вже незабаром вихованці закладу займатимуться за її програмою.
Це є налагодження кровообігу, це є рух суглобів, праця всіх м'язів, гарна робота хребта. Це можна сказати, що ця програма ДІР – це є як українська йога. Українці не вміють довго сидіти в одній позі, займатися йогою. І Василь Козак, автор цієї програми, він, власне, створив комплекс вправ, що легко переходять в одна в другу. Це виходить як гарне, як танець.
Тож сподіваємось, що нова методика стане корисною та цікавою для маленьких вихованців дошкільних закладів. Юлія Манько, Назар Піх, Вісник.